Привіт! Є ідея по свіжим враженням поговорити про гностицизм в кінематографі. І знову ще раз хочеться проговорювати, і, можливо, це часто треба робити, що ж таке, власне, гностицизм, що ми маємо під цим на увазі. Оскільки в такому широкому дискурсі іноді протилежне ставлення виникає до нього, якраз пов'язане з сьогоднішньою темою, про яку я скажу далі. Але спочатку просто фразу таку згадаю, наведу, яку довелося прочитати, що, ну, на визначення гностиків і їхніх ідей і тому подібне, навіть не ідей, це некоректно говорити, їхнього самовираження, що за гностиками можна слідувати, але неможливо їх збагнути, неможливо їх якби впіймати їхню свідомість. І це справді так. Це дуже тонка насправді річ. Тому що, як це пов'язано з нинішньою темою, я якось раніше наводив вже приклад, що існують такі погляди в політології, в науці загалом, і цьому присвячені навіть цілі лекції на Ютубі, що саме гностичні ідеї, гностики стоять, ну, майже за всім, за будь-якою змовою в лапках бачать сліди гностиків, там марксисти — це гностики, екологи, там зелений рух — це гностицизм, якісь економічні якісь теорії, там Сполучені Штати і будь-що, за чим бачать якусь певну закулісну гру, шукають гностиків, оскільки ну, якби таке передання залишилося з часів, ну, коли вони жили, діяли реально саме гностичні перші групи, тобто от початок нової ери, що це люди, які претендують на володіння якимось там знанням, і вони вважають його таємним. Ну, але в мене були на цьому каналі відео, наскільки вони таємні чи ні, як коректно про це говорити. Але протилежний бік, є інша інтерпретація гностики, гностицизму, і вона радикально дзеркальна, так би мовити.
Навпаки, їх вважають революціонерами, значить, підбурювачами, там якимись повстанцями, руйнівниками якби усталеного якби укладу і тому подібне. Насправді це ближче, ну, по суті, по своїй ідеї. Ось, але я просто ілюструю, що наскільки взаємовиключні інтерпретації бувають, коли люди, ну, дуже поверхнево ставляться до даної теми. Але, в принципі, от ця революційність гностична, ну, мається на увазі протест, та, проти якби цих порядків, та, так би мовити. Ну, це, власне, якщо вже говорити і переходити до кінематографу, це, ну, всім відома «Матриця», так? Це, ну, гностичний фільм за своєю філософією, за своєю суттю, де багато хто, я думаю, знає цей сюжет, да, «Матриці», так, існування і протидійні. Ну, в середовищі людей, які є прихильниками гностицизму, навіть є намагання ще більш детально екстраполювати гностичний міф на персонажів цього кіно, там, хто деміург, хто той, хто той, хто той. Ну, навіть до такої глибини доходить. Але справа в тому, що «Матриця» мені особисто не заходила ніколи суто естетично, я навіть її не додивився. Ну, тобто, окей, ну, просто це не моє кіно. Ідея мені цікава, але от як знята, ну, це не мій фільм. Тому про «Матрицю» я не буду говорити, тим більше, що про неї говорити і в цьому ключі можна, ну, і знайти, що вже сказано, тому що якщо говорити про гностичні ідеї, гностицизм в кінематографі, це якраз от, власне, «Матриця», да, ідея якої полягає в тому, що от є люди, які живуть якесь своє несправжнє життя, а насправді вони є якби донорами, так, для чогось іншого. От. Але я скажу про три фільми, які теж можна, ну, те, що теж можна віднести, вони явно, два з них явно гностичних за своїм змістом, за своїм сценарієм, а третій, мені просто цікаво про нього сказати, тому що це радянський фільм, в якому показаний гностик реальний.
Причому з цитатами гностичні. Це 70-ті роки Радянського Союзу. І це просто сам по собі, де зовсім немає абсолютно ніякої пропаганди радянської, тому що це в одній з республік був знятий фільм, тобто національне кіно. І я про нього скажу пізніше, тому що воно просто пізнавальне і цікаве. Сам персонаж цікавий. Вот, значить, перейдемо вже до фільмів. Це серіал свіжий, от чому я кажу про свіже враження, свіжий серіал цього року, який називається «Каос». Можливо, він комусь траплявся, там є в анотації про те, що це на основі грецької міфології і так далі. Ясно, що в підводці до цього фільму ніхто ніде не пише, що це гностичний фільм. Але, по суті, він таким є, оскільки там, значить, в ролі сучасних людей абсолютно, тобто там всі ці інтер'єри, одяг та поведінка, да, там все що завгодно, це якби еллінські боги, вони в вигляді сучасних людей, але вони існує певний Олімп, да, ну, та є якийсь будинок, так, і існують люди. І з Олімпу цього, значить, Зевс, там, Гера, весь цей пантеон еллінських, там, Діоніси і тому подібне, <coughs> вони керують людьми, ну, але от з якою метою вони це роблять? Значить, Орфей там, він же в міфології теж там на сопілці грає, тут він просто музикант, да, хлопець молодий там, і тому подібне. От він там теж спускається в Аїд за дівчиною, там теж показано Аїд, там це підземне царство, обіграно, дуже цікаво, дуже класно, багато гумору, да, багато іронії такої в цьому серіалі. Я, в принципі, не можу його навіть якби захотів заспойлерити, його все одно буде цікаво дивитися після моєї розповіді, тому що там дуже багато сюжетних ліній.
А якщо я говорю про загальну ідею, то якби в цьому не є щось страшне, тобто це не є спойлером. Але головна якби думка цього серіалу якраз і полягає в тому, що <coughs> ці олімпійські боги, вони керують людьми виключно в своїх інтересах, і буквально показано, це вже під кінець, так, цього серіалу, він восьмисерійний, що люди, власне, їхні душі є їхньою, так би мовити, їжею. Так? Більше не буду спойлерити. І відбувається все-таки якби <coughs> протест, бунт проти цього стану речей, там Прометей, теж герой. <laughs> Просто я сміюся, тому що там доволі цікаві ці сцени. Ну там, я ж кажу, досить багато іронії і якби кумедних сучасних моментів. Тому що там Прометей, який організовує змову проти цього стану речей, теж присутній. В принципі, в кінці якраз ця ідея, от в фіналі цього серіалу, вона дуже сильно проявляється, коли вся ця конструкція, яка пригноблювала людей з метою використання їхніх душ, вона руйнується, а Прометей чує голос, послання певне, голос з-за кадру, так? І це якраз і є гностичний світ. Тому що для гностиків світом управляє деміург, це в даному випадку це як Зевс, так? Який використовує людей, управляє і створив цей світ, він його створив, та, виключно з власною ціллю, так би мовити, і заради власної, так би, слави, жадоби і так далі. Там буквально є в цьому фільмі, от якщо звертати на це увагу, можна побачити буквально паралелі зі Старим Заповітом, оскільки гностики сильно критикували Старий Заповіт, вони якраз вважали Бога Старого Заповіту тим самим деміургом, який хоче прославлення, так, каже, що він єдиний і тому подібне, ревнивий. І Зевс в цьому серіалі, він фактично тими словами, тими самими говорить, І буквально там теж показано, що люди, щось вони погано мене прославляють, давай зробимо там їм щось. Вот. Тобто цей елемент в буквальному сенсі гностичний, він там дуже класно показаний. Оскільки метою поборення цієї конструкції є свобода і хаос. Да? Але хаос, який розуміється як порядок. Да? Ну, тобто, бо у нас хаос завжди виявляється як якийсь безпорядок. Насправді хаос це є порядок. Да? Це і в китайській міфології така сама історія. От. Тому приблизно так. Тобто це легке кіно, яке не ламає тобі голову цим якимось складними, гностичними, якими завгодно іншими. Не напряжно, воно цікаве, не лише веселе, але й іноді таке щемливе, да? Тобто яке можна цілком подивитися, якщо хтось захоче. А другий фільм, який можна теж до гностичних віднести, це «Шоу Трумана» з Джимом Керрі в головній ролі. Тобто теж достатньо популярний фільм з відомим популярним актором. Там теж гностична ідея показана доволі виразно, оскільки вона полягає в тому, що головний герой, якого грає Джим Керрі, в якийсь момент розуміє буквально, що весь світ, в якому він живе, всі, хто його оточує, включно з власною дружиною, це актори. А він є, значить, просто учасником шоу, на яке люди дивляться по телевізору. Так? Тобто буквально людина живе своє нібито звичне життя, ну, в чому якби полягає сюжет. В нього є сусіди, колеги по роботі, все, що завгодно інше, але це актори, а він просто виконує роль, не знаючи цього, всліпу, значить, в телевізійному шоу, яке показують по телебаченню, і він починає якби усвідомлювати це, поступово тікати там, і так далі. Ну, не буду вже далі розказувати, там фінальна сцена доволі символічна. От, але сюжет головний такий. Ну і третій фільм, який я навіть протягом там минулих року півтора переглядав пару-тройку разів, Це фільм азербайджанський про гностика. Він не гностичний за своїм сюжетом, це біографічне кіно, <coughs> але фільм називається «Насімі». Насімі – це азербайджанський, ну як він всюди фігурує, поет. Цікаво те, що йому стоїть пам'ятник у Києві. Тобто в Києві стоїть пам'ятник гностику, езотерику і суфійському містику. Розумієте, от чому історія така. Він десь, ну, азербайджанське посольство його поставило. Для Азербайджану Насімі – це головний герой. І, власне, в цьому фільмі просто розказується його, навіть не лише його, він просто там в центрі сюжету. Значить, історія цього Суфійського ордену, це дії відбуваються, виходить, десь в 14 столітті, коли там був Тимур, да, завойовник цей. І ці суфії діють, значить, в умовах цієї окупації військами Тимура, там змішана трошки політика, там історія і так далі. Їх там починають переслідувати, там є і кохання, там є голова, лідер, засновник цього суфійського ордену, а Насімі один з його найближчих учнів, який перехоплює після його смерті, вбивства, лідерство і теж гине в кінці. І, ну, навколо цього побудований сюжет, але Насімі поет. Він дуже класний, очевидно, поет. Я, на жаль, у нас видана книжка його віршів, вона десь в паперовому варіанті, в електронному вигляді я її не знайшов. Тому я, на жаль, не читав, складно знайти його поезію, ну, мені, принаймні, в такому відкритому доступі. Але це от ця суфійська поезія, суфійська мудрість, так? І смерть його показана теж дуже красиво, там всі слова його. Ну, там просто сам фільм починається, уявіть собі, 70-ті роки, це фільм 72-го або 73-го року. І Фільм починається, ну, прям буквально там на перших хвилинах, де значить, це Насімі там з своїми друзями, він стоїть перед цим якимось там шахом, ким завгодно, тобто якимось там політичним лідером, і він там говорить: "Я творець". Тобто оцю ідею, да, що людина – це Бог, він просто заявляє там, і це радянський, і все це голосом Штірліца, розумієте? Це само, тобто там озвучка якби радянськими цими акторами, і В'ячеслав Тихонов, це як Штірліц грав, він, значить, озвучує Насімі. <laughs> І це доволі цікавий феномен. Але фільм, ну, гарний, цікавий, відчувається оця, розумієте? Бо вони, він це належив до цього ордену хуруфітів, і там, ну, ціла система поглядів існувала на людину, ну, вони там з алфавітом там працювали. Ну, як, можливо, і багато шкіл різних, вони як беруть щось за основу найдрібніших часток, да, з чого складається всесвіт. Наскільки я розумію, хуруфіти, яких Насімі представляв, вони там брали алфавіти, да, і навколо цього будували свою ідею, але головна їхня ідея, яка недвозначно прямим текстом в цьому радянському кіно озвучена, це що людина – це і є Всесвіт, людина – це і є Бог, людина – це і є Творець. Що є гностичним насправді світобаченням? Ось, так от ці три фільми, напевно, їх набагато більше, але <laughs> я повторюся, мені якось траплялися навіть огляди з негативною такою конотацією кіно, там, гностичного і тому подібне. І це от закидалася ця ідея, що гностики – це деструктивна певна сила, яка руйнує реальність. Да? Ну, реальність мається на увазі от усталену дійсність якусь там держава, там, сім'я, побут і так далі. Ну, в якоюсь мірою це правда, так? Тому що для гностиків це все це ілюзія, і це продовження існування в світі, який не є рідним. Бо людина — це Бог, людина — це хаос, це свобода. <coughs> От, але <laughs> буває і таке ледь не звинувачення з цього, ну, з такої точки зору. Отже, ну, крім «Матриці», це от свіжий серіал «Хаос», шоу Трумана. І «На сім'ї», якщо комусь цікаве якесь історичне старовинне кіно, але де в центрі сюжету суфій, тобто гностик ісламський, якому, тим більше, повторюся, в Києві поставили пам'ятник. Це, мабуть, унікальний <laughs> прецедент. Безперечно, окрема цікава тема гностицизму в літературі. І вона набагато, так би мовити, об'ємніша і сильніша. От, тому що, ну, якби книги це інший формат, да? Носія інформації. От і про це теж, очевидно, треба буде якось поговорити. Дивіться класні, в принципі, фільми. І, ну, крім «На сім'ї», хоча він сам по собі цікавий, ці два серіали, вони, до речі, доволі легкі і хороші. І там на завершення знову тільки скажу, що от про цю гностичну річ, що можливо слідувати за гностиками, але дуже складно, неможливо їх збагнути. І для того, щоб уловлювати цю ідею, інша теж цитата, думка, що треба мати щось на зразок музичного слуху. Гарного перегляду!